Ось я виходжу з переходу, але мені здається, що та паралельна вулиця Рішельєвська, вона не така з підсвіткою, так що я піду. Так, хтось тут проживав або в цьому будинку, або в тому, не дуже зрозуміло, так що напишіть. Оцей жовтий чи отой будинок. Ось так виглядає. Це я зараз стою саме кінець італійського бульвару, колись вулиця Пушкінська. І тут щось розібрали, йде реконструкція дороги, так що виглядає зараз ось саме так. Ну, а я йду саме сюди. Так, по поводу спектакля, вистава, да? Українською мовою буде вистава. От якісь навіть слова ти знаєш, але в повсякденності використовуєш неправильно. Так що вистава мені сподобалась, вона коротше. Для мене було неочікувано, що 36 хвилин і закінчилося перше відділення. Оце для мене було здивуванням, бо я так приготувалася години дві там бути. А все про все десь година 10. І все, і ти вільний. Ось універмаг. Десь мені писали, що були якісь рухаючіся фігурки, де саме не дуже зрозуміло, де саме зліва, справа, мабуть, десь ось або ця вітріна зліва. Мені здається, ось, де написано Ямаха. Можливо, саме тут була якась рухаючася вітріна в 60-ті роки. А зараз музичні інструменти продають. Ось так виглядає універмаг ЦУМ. ЦУМ. Давненько я в ньому не була, або ось в цій вітріні. Зараз встигаю ще на зелений світ. Ось тут такі будинки.
Переходжу дорогу і рухаюсь далі. Все ж таки італійська вулиця більш яскрава. Рішельєвська, мені здається, там немає стільки підсвіточки, як тут. Можливо, я помиляюсь. В общем, пройду ще раз. Хоча, можливо, десь і буду звертати, якщо буде зовсім-зовсім темно. Якісь прапорці тут прикрашені. Там вже далі трошечки темніше виглядає. Хоча зараз я, якщо підійду, то, можливо, це і не так. Дітки уїхали у табір, і в мене є 3-4 дні просто відпочити. Ну, я хоча б змонтую те, що в мене є, бо, як виявилось, в оперному театрі і до оперного театру я зняла 70 хвилин. Так що <laughs> відео 3 точно, вони вже вийшли на цей час, що я... Ой, ёпсель-мопсель, ні, ще ось зараз можна йти. На одному зелений колір, на іншому для пішоходів не зразу зорієнтувалася. Так ідеш, дивишся, не зрозуміло куди. А безпека саме головніше, так? Якісь кафешки. Ось так. Ввечері все рівно інакше виглядає вулиця. Якийсь ресторан тут працює зараз. Ось так будинки виглядають. Якщо трошечки так пройду, поки є трошечки часу. Ой. Так хочу сказати по поводу якби емоційного стану. У мене два підлітки. Як ви розумієте, що з двома підлітками 16 і 13 років я постійно в стресі, навіть якщо не то, що війна, а то, що вони мене просто знищують і своїми такими поступками, Я просто от також почався новий рік, я почала бігати. І тут стрес за стресом. І жру знову солодке. Ну навіщо? Здавалося, почала бігати, але не до цього. Скажу так, як є, що, на жаль, стільки моментів, які не дають якби рухатися спокійно і стабільно, да, емоційно. Я не можу так рухатись. Спортивний зал там. Вау! Навіть неочікувано, я не знала. Взагалі будинки, вони можуть виглядати як палаци, але там можуть бути такі або квартири, або дійсно якісь величезні кімнати. І не завжди зрозуміло з фасаду, що там може бути і що там знаходиться. Ось цей будинок на розі. Надо мені, у мене є декілька хвилин, і я зараз буду вже переходити дорогу. Віна світу. Трошечки підніму яскравість, і я думаю, що повинна бути краще видно, чим бачу це я. Бо у мене є можливість в програмі все це збільшити і відреагувати. Тролейбус тут їздить. Я зазвичай, коли, наприклад, просто з ЖД вокзалу і кудись мені там до Дерибасівської, я взагалі завжди йду пішки. Взагалі намагаюсь ходити як можна більше. Поки є сили і поки, тим паче, нажралась цієї згущенки. Ой, що до тошноти. От просто я вже її ненавиджу, цю згущенку. Але їм. Мала в мене купила такі коржі, оці вафельні, щоб мазати згущенкою. Ну, я собі, вона поїхала, а я його їм. Так що, коли в домі нема таких продуктів, то, звичайно, що ти можеш утримуватись і не їсти таке. А якщо діти в тебе тащуть, ну, є продукти, від яких я взагалі можу відмовитись. А ось такі дитячі продукти, які викликають в мене позитивний емоційний радощі, можна сказати, то я, на жаль, не можу відмовитися, хоча не отримую задоволення. В общем, розмова не про що. Що бачу, про то і кажу, або що відчуваю, да? Скоріш за все, що всі люди зі своїми тараканами. Так все сяє. Ось тут зебра, такий магазин. І ось ще така зебра. Трошки видно, не дивлячись на те, що темно. Погода чудова, тепло. Але до моря я так і не доїхала, бо потрібно то одного садити, бо другому брати якусь медичну довідку. Постійно якісь такі моменти, в яких ти повинен бути присутнім. І щось зробити для себе, це просто, ну, дійсно на щось не звертати увагу, а потім роз'їбати вже по повній. Так що вулиця Італійська, така хвилин 30 пішки з ЖД вокзалу. Ну, як ви ще ходите, 25-30 хвилин. І вона шумна. Хоча я коли заходила у двір, то відчувається, що коли ти заходиш саме у двір, то більш тихше. Ось цей магазин. Я його в той раз також показувала, але він не світився. Зараз його більше було видно. Так що оперний мені сподобався. І, можливо, буду планувати, що ще відвідати. Бо це цікаво все ж таки там походити. І на балкончики біль етаж, або як ложа. У мене була ложа. Хоча я просила найдешеві квиточки, але щось, я так думаю, що не самі дешеві квиточки, але все ж таки 380 гривень. І в Москомедії було 580, то різниця відчувається. І зал мені більше подобається, він камерний такий, і більш все видно. Так що оперний мені подобається для відвідування більше.
Так що йдемо далі і трошки покажу ввечері. Взагалі, коли я виходжу щось знімати, по-перше, в мене камера майже завжди зі мною, і коли я просто, просто йду планувати і готуватися, якусь тему, як там мені пропонували, я не можу готуватися, я не знаю, де я можу опинитися. Так що, коли щось мені вдається просто йти, я і знімаю. Так можна сказати, більш так. Ось такі вітрини. І вже бачу готель Брістоль, який сяє, дуже красиво виглядає ввечері. Прямо ось ці два будинки, вони виглядають розкішно. Ось такий ельхер. Ось цей будинок весь в вогниках, магазин «Символ» і ось готель Брістоль. Також дуже красиво виглядає. Ось так. І ось цей будинок з цього ракурсу. Якесь взуття в вітринах магазину. Він величезний. І з того боку ще пам'ятник Пушкіну там, мабуть, захований. Ще короб той стоїть.
І ось я підходжу до вулиці Грецької. І музей. Зараз не знаю, що там відбувається, які вистави. Щось відбувається. Не встигла я. Тут я сідаю на маршрутку на 145-ю дуже часто. Так, транспорта немає, можна бігти. Ось музей восточного і западного искусства. Ось величний такий будівля. Дуже красивий. Цей музей я дуже часто знімаю. Проходжу. Колись була там на екскурсії, хоча там, коли я була, знімати було не можна. Вони постійно бігають і просять, щоб не знімали. Ну це було до війни. І як зараз це відбувається, я не знаю. Ось кругле віконце, елькер, такий прям з козирком, такий величезний. Також, мабуть, був якийсь заклад, такий в них заход. Вже, мабуть, дойду цю вулицю повністю, щоб в вечірній час. А там подивлюсь, куди я піду. Ось цей будинок я завжди показую. І там у мене є зйомки, коли я заходжу у двір. І во дворі прям дуже красиво так зроблено. Не пряма стіна, а прям таке відчуття, що танцювальна зала. Ось так виглядає будинок Маразлі. І ось цей інший будинок, також будинок Маразлі. Ось такий величезний балкончик.
Ось так. І це я вже доходжу до оперного театру, до музею археологічного. Ось так. Тут щось внутрі, як мені писали, все рівно не можу запам'ятати, внутрі, всередині. Ось, підібрала слово, всередині відбуваються ремонтні роботи і, можливо, скоро щось відкриється. Що саме, не можу сказати, не знаю. І тут англійський клуб, якір, алея зірок. І зовсім трошечки ще пройду. Трошки слизько, бо дуже висока вологість. Ось так виглядає англійський клуб. Пройду біля нього. Тут поруч є мініатюрна копія. Зараз дуже погано видно, я не брала. І це копія саме ось музею археологічного. Зараз його погано видно. І зараз відійду, щоб було видно з цього боку англійський клуб. Ось так він виглядає. Дуже помпезний. Я була десь в 2000-х роках саме в музеї. Тут був музей морський музей. В общем, що там, я не пам'ятаю, як він точно називався. В общем, тоді я в ньому була, відвідала. Ну і підійду вже до оперного і буду на цьому буду закінчувати. Ось тут гарпун. Знаходиться гарпун, яким вбили кита, який знаходиться в археологічному музеї, недалеко від бульвара. Що це в нас? Фух, щось я так набігала, що вже мозк не варе. Проспекту Шевченка. Йопсель-мопсель, я щось, фух, мабуть, устала. Ну, я ж кажу, що я останніми днями перенервувала із-за найулюбленіших діток. Тому навіть не знаєш, де тебе що очікує. Прямо вибиває повністю.
Якісь негативні звістки. Зараз підійду на балкончик. Ось з такого самого бокового входу я вчора вийшла, але зі сторони Пале-Рояль. Тому зараз покажу саме його і буду закінчувати. Ну, я виходила з протилежного боку, а вам покажу з цього. Якщо сяє, то, мабуть, якась вистава відбувається. Дуже красивий. Оперний мені дуже сподобалось. Багато елементів, яких постійно хочеться розглянути. Ось так можна стояти, спостерігати на цю красу і милуватися. І саме головне, що ось зовсім поруч. Це дзеркало, яке я бачу, в яке я дивилась нещодавно. Дуже цікаво. Ось так. Трошечки підняла. От, чим мені подобається ця камера, що можна на любу висоту відвести і по-різному дивитися. Ось прямо тут дзеркало. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Де буваю, те вам і намагаюсь показати. І відповідаю, до речі, на різних мовах. Навіть користуюсь інколи перекладачем, якщо це іноземна мова, і намагаюсь відповісти всім. Що гарного дня! Сподіваюся, що у вас все добре. І ви знаходите якісь можливості трошечки зробити своє життя яскравішим. Пока!